Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант булочок до чаю. Стакан молока теплого. Тут у мене двісті п'ятдесят міліграмів. Дріжджі. Нам треба п'ятнадцять грамів десь дріжджів. Олії дві ложки. Сіль пів чайної ложечки. Дві ложки цукру, ну, трошки більше можна вкинути. Ванільки можна вкинути. Сьогодні солоних начинок у мене не буде, пів пакетику. Ванільний цукор це. Яєчко одненьке. Все гарно перемішаю зараз і будемо одразу замішувати. Взагалі-то можна хай постоїть воно десь хвилинку там чи дві, можна й довше. І борошна нам треба буде від чотирьохсот грамів. Оце в мене в ситочку влазить п'ятсот грамів. Буду перевіювати потроху і замішувати. Головне, дівчаточка, тісто не забити. Поступово підмішуйте, все у вас вийде. Ставлю я його відпочивати десь на годинку, а може більше, побачу. Пройшла десь годинка, тісто моє підійшло. Тепер викладаю я його. Дівчаточки, зробила я дванадцять кульок. Тепер розкачую. Цей листочок я мажу олійкою гарно. Тепер я зробила крихту. Ну, один к одному, наприклад, цукру столову ложку і масла столову ложку, а решта борошна. Трушу я сюди крихтою. От. Скручую гарненько в рулетик. Так, дівчаточки, розкатала. Тепер розрізаю так. І плету ось таку косичку. Тепер треба мені його оце з'єднати. Зробити таку булочку. Головне не хвилюватися, і все у вас вийде. Кладу в розтайку. А я, дівчаточки, ще хочу подякувати за гарні коментарі вам, за повідомлення. Всі пишуть щось, щось всі пишуть, хочуть щось подякувати. Це дуже приємно, дівчата, дуже-дуже приємно, що у вас все виходить.
Скільки фотографій висилають, хто що робить. Це дуже приємно. Багато пишуть порад мені ще, я до всіх дослухаюся. До всіх буду все пробувати, кажуть, спробуйте і так зробити, спробуйте і так. Звичайно, що ще все спробую, дівчатка. Все буде добре. Як кажуть, не святі горшки ліплять. Зробимо й ми, все вийде. Дівчаточки, якщо ви думаєте, що я все вмію, ні, ви помиляєтесь. Я теж не все вмію. Я вчусь разом з вами. От. Не треба боятися, все вийде. Не забувайтеся, що не вас тісто місить, а ви тісто місите. І все вийде. Головне бажання. Я вже скільки раз повторювала, головне бажання. Ось я поліпила, я на двох жаровнях склала. Зараз ставлю в розстойку. Теж не дуже, щоб дуже гарні, так не дуже гарні, але вони будуть смачними. Це я запевняю. Дівчаточки, ось так вони в мене підійшли. Тепер помазала я яєчком, чи я вже казала. Ось у мене є мигдальна стружка. Я зараз оце нею і прикрашу їх. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, хвилин, не знаю, від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Дівчаточки, от такої красоти я напекла. Чай зробила вже. Зробила чай. Красота така, такі емоції, чесно. І нічого складного нема, погодьтеся, тут нічого нема складного. Зате яка красота. Дивіться, яке тісто. А мигдаль пахне. М-м-м, горішки хрумтять зверху, пахнуть. Супер, дівчатка. Я хочу побажати всім, як завжди, миру, доброти, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові!